Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 квітня 2025 року. Вчора я обробила свої гортензії фітовермом, і я так розумію, що я їх трошечки пожгла. Зараз буду виносити всі свої гортензії на терасу і обов'язково потім покажу, що з ними не так. Першими я перевожу свої сухарики, як я їх називаю. Деякі почали показувати ознаки життя, деякі все ще сухі. І <laughs> за допомогою такого возику я зараз буду їх перевозити на терасу. Гортензії на терасі. Так вони виглядають. У мене тут є новиночки, але про них я розповім трошечки пізніше. А зараз хочу вам показати ось таке. Почали в'янути пагони. Бачите, дуже гарно почало рости, багато нових пагонів, але ось так повісила свої пагони. І Яна порадила мені обрізати оці всі дерев'яні частинки, які вже не будуть розвиватися. То я роблю ось так. Ця гілочка взагалі вона ніяка. На цій теж нічого не розвивається. Тут от бруничка є, я над бруничкою роблю зріз. І ось тут брунички, я роблю над бруничками зріз. Цей пагін прибираємо. І Яна порадила прикрити ось так, зробити таку а-ля міні-тепличку. Чому я думаю, що щось не так з моїми гортензіями? Тому що вони почали, не тільки ця гортензія, почали і інші гортензії, листочки такі м'якенькі стали, вони як втрачають тургор на кінчиках. І там теж молоді пагони, вони такі понікші і не мають, особливо ось тут на You and Me, це гарно видно, ось бачите, краєчки починають сохнути. І мені здається, або це опік фітовермом, яким я вчора обробляла, або це знову перелив. Тому що земля волога, і я поливала десь тиждень тому вівою. Не знаю, напевно, це і те, і те могло статися. Я вчора ось так добре все прорихлила, всі гортензії гарно просто прорихлила, щоб вони дихали, і вирішила винести їх на терасу, бо в гаражі під фітолампами все ж таки не той ефект. А тут, я думаю, що їм буде більш комфортно. Трошечки пізніше я зроблю обробку мегафолом і плантафолом.
По листу у тих, у кого є листя, а у тих, у кого нема листя, будемо просто чекати, щоб вони хоч якось почали показувати ознаки життя. Я вже казала, що чекаю до початку травня, а далі буде видно. Далі приїдуть до мене нові гортензії, дублікати деяких тих, що в мене тут не перезимували. От Екліпс, подивіться, Екліпс, вона вже почала хоч трошечки показувати, що вона жива. Зелененькі пагони. Я зроблю трошечки пізніше її обрізку. І ось Росато. Теж мені здається, що брунички, ну, подають надію на те, що вони, ну, хоча б оці розкриються. А все інше поки що зовсім ніяке, зовсім сухеньке. Є там якісь коричневі такі брунички, які мені здається, що вони будуть. От, припустимо, тут здається мені, але це може тільки здаватися. Тому ось така ситуація на сьогодні. Обрізала я трохи свою Екліпс. Бачите, ось тут проснулася бруничка. І зрізи зелененькі. Тут зрізи не зрозуміло які, але я вирішила залишити. Може, станеться диво і якісь ще брунички прокинуться. От Леді Матахара теж, бачите, дуже багато було пагонів з землі. Навіть на деяких гілочках я бачила, що є зелені бруньки, ось тут, наприклад, вони починають рости. Тому я й те ж саме зроблю обрізку до живої бруньки. І ось така ситуація. Листочок просто починає отак з краєчку сохнути, в'янути і сохнути. Дуже схоже на те, що це перелив, що коріннячко не може нормально дихати, тому будемо рятувати гортензії знову. Обрізала Леді Матахарі Пінк. Залишила гілочки ось такими маленькими бруничками. Думаю, що вона має розвиватися. Зріз зелененький. Ось тут теж позалишала трошечки гілочки, бо тут є теж зелененькі брунички, вже показалися. Зрізи теж зелені. Буду сподіватися, що все буде добре, бо, бачите, якесь таке увядання. І я вирішила отак накрити гортензію свою, щоб допомогти їй. На You and Me те ж саме, ось тут листочки покручені. І я так розумію, що це ознака кліща. Хоча від кліща я обробляла два рази. Один раз сілкером, один раз фітовермом. І от через пару днів, зараз нехай вони адаптуються, через пару днів я буду їх вертімеком обробляти. Не подобається мені стан Це гортензії, які перезимували, вони гарно пішли у ріст, але ось таке почало з ними траплятися. На Alpenglow я помітила ось такі плямочки на листочках. І не знаю, що це таке. І теж в'януть, засихають бруночки. Деякі там внизу я вже обірвала, бо вони аж почорніли. Також обрізала Alpenglow, залишила їй ось такий габітус. Сподіваюся, що ось тут все розвинеться і на них будуть квіткові пагони. Не знаю, як буде далі, бо теж вона, бачите, оці листочки починають сохнути, чи що з ними, не знаю, в'янути. Подивимося, я поки що не буду поливати, подивимося, що буде. Росоглорі. Дивіться, який вже зелений пагін іде знизу, і ось там ще бруничка розвивається добре, а інша, мені здається, вона посохла. І ось тут теж я залишила пагін, обрізку зробила. Тут зрізи не такі зелені, але мені здається, що бруничка жива, і ось там внизу теж прокидається бруничка, тому сподіваюся, що теж за цей сезон вона наросте. Покажу вам Magical Revolution. 24 березня я робила кардинальну пересадку своїх гортензій. І подивіться, як він гарненько наростає, зелененький, але після оцього оприскування бруничка верхня оця починає сохнути. І мені здається, що все ж таки, може, і попалила я їх трошки. Ось Magical Chocolate. Теж гарно наростає, але почали отак листочки внизу. Може, її теж треба буде накрити. Обов'язково покажу через пару тижнів, як це все виглядає. А мої сухарики поки що нічого. Але я не втрачаю надію, може, теж почнуть просинатися якісь брунички і хоч щось та покажеться.
Ну, а тепер роблю обробку по листу своїх гортензій. Це Мегафол і Плантафол 10-54-10 для того, щоб простимулювати корінчики на розвиток. За цей час з моменту пересадки я проливала їх тільки вівою і обробляла два рази від кліща сілкером і фітовермом. Поки що це буде всі підживлення, бо корінчики, як на мене, ще не розвинулися. І треба, щоб вони трошечки просохли.
16 квітня 2025 року гортензії першу ніч провела на терасі. Ну, наче все нормально виглядає. Леді Матахарі накрита і Dark Ruby ось тут накрита.
Не знаю, рано ще щось казати, але мені здається, що краще їй стало. Трошечки вона піднялася. Якщо порівнювати, яка вона вчора була, то думаю, що є результат. Тому, напевно, я ось ці теж маленькі накрию зараз, піду знайду пластикові якісь кришки чи бутилки і накрию. Ну і обіцяла вам показати свої новиночки. Ось це новиночка. Це молоденька така гортензія, це авантюра. Я купила ось таким маленьким саджанцем, пересадила. Називається Forever and Ever Peppermint. Не знаю, чи вона така насправді. Ну, цей сорт, по мені дуже сподобалось фото, як вона квітує. Далі в мене ось дві таблітензії, але це був один кущик, і я його поділила. Я знімала відео, покажу потім це все окремо. Взагалі, вона і ось ця теж, це Beauty of Bosco, приїхали до мене нещодавно. Я одразу їх обробила від кліща і пересадила. Сподіваюсь, все буде добре. Всі інші мої гортензії теж оклигають, почнуть нормально розвиватися. І буде гортензієва феєрія в мене цього року. У мене це другий рік. В минулому році я вперше купила широколисті гортензії, і для мене це новий досвід. Поки що не дуже вдалий досвід, але буду вчитися на своїх помилках, буду читати, консультуюся з професіоналами. Сподіваюсь, що цього року буде набагато кращий сезон для мене і для моїх гортензій. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю мира, мирного неба і всім пока-пока.